Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко, я вже увірвалась в роботу після відпустки 2 тижні. Я не знімала прямі ефіри, вчора я мене аж язик заплітався. Сьогодні я вам буду рекламувати свій марафон розтяжки, який я виношувала просто як маленьке дитинча роками. Я веду розтяжку дуже давно. Я відношусь до тих людей, я сідаю на шпагати, там все таке, але я за те, щоб розтяжка була здоровою для всіх. Я вела дуже довго, ну реально десь років 10 групи, і сьогодні ми будемо тренуватися. Сьогодні, якщо я на килимку, то ми тренуємось. Всі мої, так сказати, акційні отакі виходи, типу, оп, вони по 20 хвилин. Тобто, якщо ви зараз залишаєтесь, або ви потім збережете це відео, або на Ютубі подивитесь, це 20 хвилин зараз буде тренування. Я записала свій марафон розтяжки з дуже дивних причин. В мене, я вже вчора показувала в ефірі розмовному, план був його знімати після Нового року, але в мене все пришвидшило. Сьогодні я отримала пропозицію по роботі, яку я мріяла почати в наступному році через рік. А сьогодні отримала. Так що, знаєте, ну, значить, такий час. Так ось, по розтяжці яка тема? Я думала, що я почну її знімати після Нового року. Я хотіла, зараз я випускаю марафон декольте, грудина, спина, шия, там куча дівчат, вони в минулому році проходили. 3 листопада зараз стартує другий марафон, всіх запрошую. От це, знаєте, от просто от коли ти себе почуваєш богині, отут. Ну, тут как би ми віддільно займаємося. Так ось, я почала проходити психологічні практики, і виходить, що в мене почало, знаєте, як виламувати. Тобто в мене зсередини якісь блоки, ну, от щось, коротше, пішло не то, і мені прямо аж було складно. І що? І я вирішила, блін, тягнутися, просто тягнутися, от просто сама собі. А потім думаю, що я просто тянуся, я вже почала його знімати, і мені, в принципі, залишилось 2 тренування засняти, я завтра, післязавтра доснімаю. Перший марафон, в ньому нема доглядів, там 18 тренувань. Ви можете робити щодня з понеділка по суботу, неділя, вихідний, або в своєму графіку 18 тренувань, хоч 9 тижнів розтягуйте, як хочете. Марафон в доступі назавжди. Зараз пробне тренування. В інстаграмі купить в шапці профілю телеграм-група «Товари». В Ютубі внизу просто посилання. Зайшли, купили, перейшли. Погнали. У мене, звісно, настрій такий сьогодні радісний, але я зараз себе заспокою. Так, перемотали на майбутнє, ви зафіксували час, в який я почну тренуватися, ви можете перемотати на цей час і просто звідси вже починати.
Ми розтяжку будемо проводити по всьому тілу, але з акцентом на низ. В марафоні розтяжки у нас 5 тренувань на низ, а шосте пояс весь, грудина, плечі. Руки в замок вверх, 10, працюємо раз. Не провалюємо поперек, утримуємо 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер дивіться, ми дві руки отак схрест навхрест поставили, розкрили праву, запірнули всередину, ліву. 10, працюємо. Раз, два. За розкриттям грудної клітини приходьте на марафон декольте. Я вам серйозно кажу. Я розумію, що я зараз рекламую розтяжку, але приходьте на марафон декольте, бо це, знаєте, оце нове дихання. Ми там працюємо, в мене дві вищих освіти, в мене вища спортивна, ну, тренер вищої категорії, тому я якби там дуже сильно класно шарю, плюс 16 років досвіду, але там ще й про кайф. Ви прям задихаєте. Ну, от я гарантую. 9, 10. В замок вверх працюємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Плечі вверх-вниз, так потрусили трошечки. І знову схрестили руки праву, ліву по черзі, розкриваємо грудину. Ми будемо більше зараз працювати з низом. Я обожнюю розтяжку. Причому я обожнюю розтяжку не цю, що, знаєте, на шпагат сісти, а от по всьому тілу. От для мене це прям подих життя, я вам серйозно кажу. І я обожнюю розтяжку більше, ніж йогу. Хоча я інструктором по йозі відпрацювала 11 років і 2 займалась, 13. Ну, до того 2. Стали на коліна долоні, корпус вверх, вправо, вниз, вліво, 10. Раз, два, розминаємо хребет, 3. Лекції читати зараз не буду, просто будемо кайфувати, тому що лекцію прочитала вчора на 40 хвилин. Кому цікаво, зайдіть. З точно такою же обкладинкою, марафон розтяжка, розмовний ефір.
Я, до речі, зараз слухаю постійно одну науковицю по роботі з мозком, і я подумаю по-чесному про третю вищу освіту. Така я людина, мені дуже цікаво, але я дам собі рік видихнути, бо я можу попасти туди, как би. Я себе знаю, мені, якщо цікаво, я все там. Я поки там, інколи в мене буває по 6 годин роботи. Там тільки, окрім своїх робіт. Я все це встигаю, інколи взагалі не живу своє життя. Ну, станом на зараз, але мені по приколу. Так, схрестили ноги. І тепер дивіться, так само руки склали, як у нас на стегнах. І глибше розкрили праву руку вниз. Ліву. Всього 10. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Стали на коліна долоні. Так ось про розтяжку я за те, щоб ми позбувалися цих блоків і, мабуть, в роботі зі стресом я би виділила два таких дуже масштабних фокуси. Це перший силові тренування, щоб вам було важко. Тоді ви повністю переключаєтесь і умовно завершите цикл стресу. З точки зору науки, дивіться, які у нас є реакції. Якщо відбувся стрес, організм виділив адреналін, і ви маєте умовно або тікати, або за своє життя там боротися. І якщо людина після стресу, наприклад, після обстрілів, да, не робить фізичні вправи, в неї незавершений цикл стресу, і вона залишається в цьому тривожному стані. І в ідеалі треба це виплеснути. Краще підходять силові. А розтяжка краще робити після, через день. Вона дає от розкриття, позбування цих блоків, які, можливо, десь застряли в тілі. Схрестили руки, працюємо 10. Раз, два. Я на всякий случай прорекламую вам свій безкоштовний клуб. У мене по суботам я проводжу тренування на спину, но станом на зараз я там проводжу блок опорний апарат. Пройшло 4 тренування, буде 5. Дуже рекомендую, дуже рекомендую. Це прям про те, як себе пробудувати знизу вверх.
Прям, знаєте, надо брати. Приходьте. 10. Переходимо нижче. Ми розкрили грудину, поворушили хребтом, переводимо свою увагу на кульшові суглоби. Ноги ставимо широко, опускаємося на лікті обома колінами. Так, отак, вліво і обома колінами вправо. Це раз. Таких 10. До речі, я в цьому році буду, починаю шлях яхтенного інструктора. Ну, починаю сьогодні. Я вже вивозила людей як яхтенний інструктор. Тобто я маю ліцензію капітанську, але там люди, коли перший раз отримують, їм страшно. Двох я вже вивозила. І виходить, що я настільки щаслива, що я зробила цей крок в онлайн, що я зможу, ну от уявіть, я буду десь от, не знаю, в Греції, в Хорватії. Хто мені заважає зранку вийти на пірс, засняти вам тренування, а потім іти жити своє капітанське життя. 20. Так що я вас не покидала. Стали в трикутник. По одній нозі згинаємо, розгинаємо 20. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Опустились знову вниз. На лікті. Працюємо вліво-вправо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. В трикутник і по одній нозі дуже, знаєте, так в кайф, протягуйте задні поверхні. Розтяжка для мене це, знаєте, про те, щоб ваше тіло знов запрацювало. Така станом на зараз Повернення до своїх заводських налаштувань практика, отак я б сказала. 20. Стали на коліна правою ногою, зробили великий крок вперед. Руки всередину, тобто у нас права нога біля правої долоні, коліно не виходить за носок. І в цьому положенні намагаємось вирівняти ногу, можете усюди підніматись повністю і опускатись вниз. Від такого варіанту до такого. Вибираємо 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Затримались внизу. І в цьому положенні праву руку розкриваємо 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Піднялись, замінили лівою ногою. А мене не колише, доня. Ліва нога. 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Внизу затримались і ліву руку розкриваємо. Раз, два. Насправді я думала про мою маму, ми маємо скоро зустрітися, то може я з нею вам прямий ефірчик, який проведу. У мене мама така дуже цікава жінка.
Я дуже багато якостей від неї перебрала, які мені дуже допомагають по життю. Отак. 10. Права нога. Працюємо. Вирівнюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Залишились. Права рука. Раз. Це моя улюблена вправа в останні місяці. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Замінили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Затримались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тепер дивіться, треба трошки зняти навантаження з поперека. Коліна широке, п'яточки з носочками разом. Ми сідаємо на таз, дивимося вверх, вдих. Округлюємо таз і прям подаємо його вперед, видих. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ще 2, 11, 12. Тепер що я хочу, щоб ми зробили? Я хочу трошечки потягнути внутрішні сторони. І я знайшла дуже прикольну вправу, яка мені дуже подобається. Ми сідаємо в широкий присід вниз таз. Якщо ви так не можете, складіть собі, не знаю, може у вас є кубик для йоги або подушечка, отак можна сісти. Ноги широко, це називається королівський присід. Руки перед собою, відкриваємо вправо, вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, треба 20, 5. Мені настільки от зараз, знаєте, це розкриття грудини підходить, 6. Я от прям реально таке відчуття, що за роки війни я перестала дихати наповну. І от все, що я зараз розкриваю грудину, воно мені заходить, це працює мале коло кровообігу, воно насичує киснем кров. І от тому, мабуть, мій марафон декольте так сильно зайшов, бо дівчата почали проходити і почали дихати. Коліна широко, стопи разом, вдих, видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7, 8, 9, 10, ще 2, 11, 12. Сіли в королівський присід. Права, ліва. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Стопи вперед. Вирівняли ноги, 20 пружинок. І округлюємо спину, виростаємо. На сьогодні все. До нових зустрічей в нових відео. Щастя, здоров'я!